Всім привіт! Ви на каналі VIATEC. Це дев'ята серія викличних панелей. Мене звати Олександр, і ми сьогодні проговоримо про хмарну домофонію від Hikvision. Ми починаємо. У мобільного застосунку компанії Hikvision Hik-Connect нещодавно вийшло оновлення до шостої серії. Зараз він вже старший, але починаючи з Hik-Connect 6.0 з'являється нова сутність, яка називається Team Mode. Hik-Connect Team Mode – це саме та штука, яка дозволить нам організувати хмарну домофонію, використовуючи тільки викличну панель без необхідності встановлення моніторів у кожній квартирі. Як це працює? Для початку нам потрібно отримати викличну панельку 9 серії. Це може бути DS-KD9203 або будь-яка 96 серія. Саме вони підтримують роботу з хмарною домофонією. Окрім цього, на цих панельках є ще функціонал розпізнавання облич через дві ось цих камерки, що також дуже гарно доповнює рішення, яке буде виглядати професійно, легко та зручно. Як це налаштувати? Для цього нам потрібно перейти на сайт hikconnect.com і зайти туди під нашим обліковим записом або ж створити його, якщо його ще немає. У нас відкриється одразу вкладочка Hik-Connect Team Mode. Раніше відкривався персональний режим, де був просто перелік ваших пристроїв. Зараз це виглядає ось так. Дуже схоже на платформу Hik-Partner Pro, де ми можемо теж налаштувати дуже багато різних штучок. Тут у нас є вкладочка, де ми будемо додавати наш пристрій. Також у нас є вкладочка персони, де ми будемо створювати наші облікові записи тих, хто проживає в нашому ЖК або в будинку, в принципі. Також тут можна налаштувати відео, контроль доступу, облік робочого часу, вкладочка домофонії. Тут у нас іде загальний огляд всієї системи, що у нас сюди додано, в яких кількостях. І якщо у нас є якісь обмеження по ліцензіям, про які я зараз теж вам розкажу, теж все тут буде відображатись. Також для нас цікава вкладочка Team Management. Тут у нас відбувається налаштування, видача прав та конфігурація всіх учасників нашої команди, хто буде мати доступ до налаштування цього проєкту або до якогось внесення змін у дані наших мешканців ЖК. У вкладці Team Management у нас є вкладочка Service Details. Тут зараз ми зупинимось та проговоримо важливу штучку. Хмарна домофонія, вона не є безкоштовним функціоналом на платформі Hikvision. Безкоштовно ви зможете додати одну викличну панель та до двох мешканців житлового комплексу. Для того, щоб нам розширити нашу систему, нам потрібно придбати ліцензію Відеоінтерком, яка називається. Що з цими ліцензіями потрібно робити і де їх взагалі брати? Переходимо на сайт viatec.ua, натискаємо каталог товарів, обираємо програмне забезпечення.
Тут ми в фільтрах вибираємо Hikvision, далі ставимо фільтр Hik-Connect і обираємо домофонія. Тут у нас є доступно дві ліцензії, яка називається ліцензійний ключ на одну кімнату на один рік і ліцензійний ключ на одну кімнату на 3 роки. Це сервіс по підписці, як дуже багато зараз сучасних виробників робить. Ви сплачуєте 323 гривні або 860 гривень один раз на рік чи один раз на 3 роки і отримуєте функціонал на одну квартиру. Давайте розглянемо ліцензію на один рік більш детально. У нас є доступ до управління однією кімнатою, яка може в себе вміщувати до 6 облікових записів. Це може бути папа, мама, діти, якщо є хтось ще, хто може мати доступ до вашої оселі, або там батьки, їм також можна це роздавати. 6 мешканців в одній квартирі підтримуються на одній ліцензії. Тому якщо взяти максимум, що у нас в квартирі мешкає 6 людей, або ми додаємо 6 облікових записів, то у нас на рік з людини виходить по 53 гривні. Це якщо бути дуже відвертим, ну навіть і капучино зараз не купиш за ці гроші. А це всього лиш один раз на рік. Після того, як ви купляєте цю ліцензію, що з цим далі робити? Вам приходить файлик, де є ключ вашої ліцензії, який потрібно звідти скопіювати та вставити на платформі Hik-Connect. Де це відбувається? У тій самій вкладочці Service Details у нас є кнопочка «Активувати ліцензію». Ми на неї натискаємо, сюди вставляємо наш ключ ліцензії і натискаємо «Активувати». Після цього у нас активується весь функціонал, який був по цій ліцензії. Зараз ми це все налаштуємо на безкоштовній версії, де у нас є доступ на дві кімнати, на одну викличну панелю, нам цього буде достатньо. Що нам потрібно робити? Переходимо в вкладочку «Пристрої» і тут знаходимо потрібну нам викличну панельку, яка може знаходитись у нас в локальній мережі з нашим ноутбуком, як в даному випадку. Можна її додати вручну, вписавши IP-адресу, логін та пароль, можна додати пакетно, або завантажити якийсь персональний пристрій, який у вас є доданий в Hik-Connect, вже був, але він підв'яжеться під режим роботи в Team Mode. Обираємо наш пристрій з локальної мережі, натискаємо «Додати». Тут у нас потрібно ввести логін та пароль, вводимо його. Також наголошу, що даний пристрій повинен вже бути активований і на ньому повинна бути включена функція Hik-Connect. Після успішного додавання викличної панельки у нас у вкладці «Пристрої» відображиться панелька, її стан, що вона додана успішно, версія прошивки, серійний номер, і також буде доступна вся інформація по тривожним входам, по підключеним дверям і таке інше. Далі нам буде потрібно перейти у відеоінтерком та натиснути «Будівлі». Тут нам потрібно буде створити наш будинок, де встановлена ця виклична панелька.
У нас номер будинку буде 1, нам автоматом підтягує назву будинок 1, нехай буде. І сюди ми підв'язуємо наш пристрій. Натискаємо «Додати», обираємо нашу викличну панельку, додаємо і зберігаємо. Все, у нас наша виклична панель підв'язалась під номер будинку 1. Після цього ми переходимо у вкладочку «Кімнати». Тут у нас одразу відображаються всі створені нами будинки. Заходимо в будинок номер 1. Також при створенні будівлі у нас тут є цікава кнопочка, це пакетне створення кімнати, або це правильно розуміти як пакетне створення саме квартир в нашій будівлі. Ми на неї натискаємо, і у нас тут є два селектори. Перший – це коли ми створюємо кімнати, які мають різні номери в відповідності до поверху. Другий селектор – це коли у нас створюються квартири просто з номером по зростанню. Ми вказуємо загальну кількість квартир в будинку і вказуємо, з якого номеру ми маємо почати. Давайте обираємо другий варіант, вказуємо, що у нас взагалі дві квартири, тому що у нас ліцензія підтримує максимум дві. І у нас номер буде починатися, наприклад, з 100-го. Натискаємо «Зберегти», погоджуємося. І далі ми переходимо в вкладочку «Кімнати», і у нас тут вже створено дві наших квартири з номером 100 і з номером 101. Після цього ми переходимо в вкладочку «Мешканці», обираємо наш будинок і натискаємо «Додати». Тут заповнюємо контактну інформацію, наприклад, це буде Алекс. Можемо заповнити додаткову інформацію по гендеру. Обов'язково треба вказати період дії цього облікового запису, це дата та час, з якого починається дія запису і коли він закінчиться. По сплину цього часу даний абонент не буде мати можливості отримувати дзвінки та відкривати двері на викличній панелі. Також тут є кнопочка «Аккаунт», це або імейл, або номер телефону. Саме по імейлу або по номеру телефону можна підв'язати під цей обліковий запис аккаунт Hik-Connect мешканця нашого будинку. Для цього потрібно, щоб мешканець завантажив Hik-Connect, зареєструвався і дав вам або електронний адрес, або номер телефону, на якому у нього створений обліковий запис. Далі нам потрібно прив'язати до цього облікового запису квартиру. Натискаємо «Додати», обираємо, що це буде, наприклад, 101. Тут ми можемо обрати це або власник квартири, хтось головний, або це просто хтось з сім'ї, хто проживає в цій квартирці. Тут також ми додаємо рівень доступу, що він може ходити, відкривати нашу викличну панельку на цьому будинку і зберігаємо.
Так як я створював цей доступ на свіжий аккаунт, мені потрібно буде перезайти у Hik-Connect. Заходимо назад в домофонію, в мешканці, і ось у нас є створений наш аккаунт, де підв'язано під аккаунт Hik-Connect. Ось тут буде відображатись пошта. І також статус, він ще активний по часу дії цього облікового запису, чи вже він сплинув. Все, що нам після цього залишилось, це перевірити, як це працює. У нас є мобільний телефон з Hik-Connect. І далі на нашій викличній панельці набираємо номер квартири 101 та натискаємо виклик. На мобільний телефон приходить одразу сповіщення про виклик, де ми можемо взяти трубочку, поговорити, відкрити двері, або, так як я зайнятий зараз, це просто скринути.
The subscriber you dialed is busy now.
І на цьому налаштування все завершено. У вас є віддалений доступ через сайт Hik-Connect, де ви можете створювати облікові записи для тих, хто заїжджає у цей будинок або хто захотів підключити собі цей функціонал. Ви вказуєте їх аккаунт Hik-Connect, це автоматом одразу прописується на викличну панельку, і в той же самий момент, як тільки ви створили цей запис, людина буде отримувати виклики на свій мобільний телефон від викличної панелі без монітору, встановленого в квартирі. І хочу наголосити, що даний функціонал працює на зараз тільки на викличних панельках 9 серії. Всі, які починаються з циферки 9. 9203, 96 серія, вони будуть працювати. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тицяйте на дзвіночок, пишіть коментарі. Па-па, до зустрічі!